В цьому коротенькому відео я розкажу, як користуватися Git репозиторієм, як доповнювати файли на цьому репозиторії. Перш за все, ви маєте мати своє посилання на Git, копіюєте його і далі працюєте з терміналом. Перша команда git clone. Далі йде назва репозиторію і папка, в якій ви будете працювати.
Widzę, że czuję Zaparzył na siemienia i się pomaga mi
Ми зробили копію Git репозиторію на локальному диску. І зараз ми переходимо в цю папочку для того, щоб можна було додавати файли до цього репозиторію. Свій header, так, щоб було красиво. І пишемо якийсь код. Добре, зробимо вигляд, що це весь код, який нам треба записати, і ми закінчуємо редагування командою. Записали файл, і тепер нам необхідно зробити upload. Дивимося, в якому каталозі ми знаходимося. Так, ми знаходимося в корньовому каталозі нашого Git репозиторію. Ми вводимо команду git add для того, щоб додати файли. І за допомогою крапки ми додаємо всі файли, які наразі є в робочому каталозі. І за допомогою git status ми можемо перевірити, які файли будуть додані і взагалі, які будуть зроблені дії з цим каталогом. І далі ми робимо git commit і додаємо за допомогою ключа "-m ми додаємо повідомлення. В цьому повідомленні описуємо, що це first, наприклад, first file. І фіналізуємо нашу зміну за допомогою git push.
Вітаю! Перший коміт на Git зроблений.